Друзі, Покровський напрямок. Терміново дуже прошу вас, не перегортайте це відео. Хлопцям на Покровський напрямок потрібно 4 автівки, пікап, позашляховики без різниці для вивезення поранених та загиблих побратимів. Ситуація на Покровському напрямку дуже важка. Ситуація на кордонах Дніпропетровської області також дуже важка. Я не буду вам зараз казати про кількість загиблих, поранених, безвісти зниклих. Я думаю, ви всі прекрасно розумієте, яка це кількість. І якщо разом з вами ми зараз не допоможемо захисникам, багато хлопців не повернуться додому живими. Тільки від нас з вами все залежить. І не треба надіятись на Трампа, на Зеленського, не треба чекати перемовин. Люди, ми є країна, ми є держава, а ЗСУ – це наш надійний тил, це наші хлопці, наші янголи, які тримають кордони. І ми маємо їм якнайбільше допомагати. Реквізити в шапці профілю, репост, донат, коментар, є Приват, є Моно, є PayPal. Разом з вами ми поборемо ворога та допоможемо нашим захисникам. Терміновий збір на 4 автівки. 4 автівки. Розвідка, 74-та бригада, 219-та та 36-та, Покровський напрямок. Максимальний репост. Не спимо, допомагаємо. Ворог занадто близько. Дякую всім за увагу. Бережіть себе.